Що саме більше коти не люблять в людях? Ну, насамперед необхідно сказати, що всі коти є різними за своїм темпераментом, характером. Одні люблять, щоб їх гладили, тіскали, обнімали, там чухали животик, вушко, а інші уникають людей, всіляко їх стороняться, нерідко, нерідко навіть і шиплять на них. Що підтверджується вашими коментарями під попередніми відео з Персиком, де люди описують різні випадки, коли там лащаться, коти тікають, шиплять, граються, уникають людей. Тобто дані слова підтверджуються. По крайній мірі, тими глядачами, які дивляться канал Percivald. Насправді ж коти по-різному реагують на різних людей, як на своїх господарів, так і на сторонніх людей. Ну і насамперед, що коти не люблять в людях. Перше, це нав'язливість. Одні коти люблять, щоб їх тіскали, обнімали, гладили, а інші от не люблять, коли їм нав'язують це, що їх тіскають, обнімають і гладять. Вони розцінюють це як агресію зі сторони людини, зі сторони як господаря, так і сторонньої людини. Інколи е, коти можуть навіть поцарапати і покусати. Особливо коти не люблять нав'язливість зі сторони дітей, коли їх примусово там можуть їм даже шкоду нанести, за що вони можуть і поцарапати дитину, і там нанести їй якийсь урон. Насправді ж необхідно поважати особисті рамки от кота, і щоб ця, ну, я розумію, що треба кота гладити, ви його того і заводили, щоб <laughs> гладити і ласкати. Тобто не треба давати їм більше ласки, чим вони того самі хотять. Якщо він, кіт чи кіцька, вже не хотять, щоб їх гладили, ласкали, то вони в більшості випадках уходять. Їх не треба примусово там гладити, ловити, тіскати. Зокрема, можу навести особистий приклад з Персиком. От Персик, якби там не ласкався, навіть бувають випадки, коли проситься на руки, але більше тридцяти секунд він на руках не сидить. Ми от з дружиною приділили, що от всього тридцять секунд пройшло. Погладили, потіскали, поцьомали, все, відпустили. Ну і друге, що в нас йде в списку, це самотність. Навіть незважаючи на те, що коти є такі самостійні досить тварини, вони не переносять довгу тривалість, відсутність господаря. Вони не можуть бути на самоті.
Коти не можуть перенести самотність, навіть якщо вони не голодні, а просто сплять в комнаті. Їм потрібно, щоб в комнаті крім них ще хтось був. На самотності коти можуть нанести собі шкоду, вони на самотності скучають, плакають, страждають. Тому котам необхідно, щоб поруч з ними хтось був, хоча б на відстані. Ну, знову таки повторюся, це все залежить від індивідуальних особливостей кота. Одні будуть триматися на відстані від господаря, головне, щоб він був в цій кімнаті чи поруч в кімнаті, ну, в квартирі, в будинку. А інші можуть прийти і лягти поруч з господарем, чи лягти йому в ноги, чи на коліна. Ну і третє, що коти не люблять в людях, це їхню імпульсивність. Коти на інстинктивному рівні тонкому чувствують імпульсивну людину. Інколи людина може бути доброю, говорити, що хорошо ставиться до котів, їх там гладити, але коти відчувають цю людину, бо на людина може говорити одне, поступати по-іншому, може там в глибині душі вона там б'є котів, там, я не знаю, може штовхнути їх хтось. Кіт на інстинктивному рівні відчуває цю людину, і він ніколи до такої людини не підійде, не попросить їсти, не буде лащитись до цієї людини. Є люди, які агресивно відносяться до тварин, ну там до котів, до собак, але зовні по них ви ніколи не, не можете сказати про цю людину, що вона агресивно ставиться до котів, собак. А на інстинктивному рівні коти відчувають таких людей. Тому от коти можуть до одних людей підходити, лащитись там, гратися з ним, а інших людей вони будуть просто уникати. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Також опишіть, якщо у вас є якісь конкретні приміри, які траплялися з вашими тваринами, кішками і з вашими знайомими, які вони признавали, не признавали. Буде дуже цікаво. І хочу подякувати всім, хто дивиться відео з котиком Персиком. Всім добра, щастя та вдачі. Всього найкращого.